Ганна Седокова не припиняє глузувати з Миколи Тищенка. Сьогодні у своєму твіттері співачка запропонувала ресторатору довести їй на всій та всій громадськості його вчорашню фразу про параметри його чоловічої гідності. На експеримент тридцятирічна мати двох дітей навіть готова витратити тисячу доларів, у які свого часу він оцінив саму Сєдокову. Розвиток скандалу. Дивіться далі.
Відверте зізнання Миколи Тищенка вразило Ганну Сєдокову.
Как у нормального мужчины, двадцать два.
Співачка впевнена, що ресторатор бреше. Аби викрити справжні розміри свого кривдника, артистка, яка напередодні назвала хазяйство Тищенка найменшим у Києві, готова заплатити тисячу доларів. Про це вона написала у своєму твіттері.
Я особисто обіцяю заплатити тисячу доларів найкрасивішій шльондрі та надіслати її до нього, щоб підтвердити справжні гігантські розміри його хазяйства.
Заява Тищенка вразила не лише Седокову. Тепер його розміри – топ-тема на всіх світських вечірках. Продюсера Юрія Фальосу це дратує.
У меня такое ощущение, что в стране в нашей больше не о чем поговорить, как о длине писюнов.
Відома діджейка Іра Чемпіон сумнівається у чесності Тищенка.
Мне, конечно, кажется, что все мужчины привирают. Это однозначно, это привычка мужчины, потому что мне кажется, что э, они думают, что если вот они заявят какие-то там дополнительные сантиметры, то все проверить-то сможет не каждая, да, а иллюзия будет у всех одинаковая.
Співачка Оксі згодна із Сєдоковою. Щоб розсіяти сумніви, Тищенко має не лише розказати, а й показати свої сантиметри.
Я думаю, что следующим э, шагом его должно быть э, показать. То есть, знаешь, э, говорить можно разное, хотя двадцать два сантиметра – это гигант, конечно.
Вражені не тільки зірки, а й навіть сексопатологи. Головний лікар Українського інституту сексології та андрології Каміль Нуріманов вважає Тищенка видатним.
В данной ситуации имеем дело с более выдающимся членом, чем с средним <laughs> статистическим.
А тим часом Ганна Седокова поступово заспокоюється. В останньому твіті, присвяченому Тищенку, співачка перепросила за попередній.
Ну і, безумовно, принести своє вибачення за гаряче написаний твіт. А на даний момент тема вичерпана. Всім мир і щастя вашому дому.
Т С Н. Особливе. Один плюс один.